Welcome to Apple Tree Channel. Hello kids, I'm so glad to see you again. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Stories, англійська мова, п'ятий клас. Продовжуємо тему другу School Life, Lesson six, Reading. Працюємо на сторінках тридцять дев'ять, сорок нашого підручника. Не забувайте про існування інтерактивної класної платформи, на якій можна пройти усі ці завдання в інтерактивному вигляді. Ну, можливо, вони трошки видозмінені там. Окей. Хто зі мною працює з перших уроків, знає, що це за платформа, де її шукати і як її знаходити. Хто не знає, будь ласка, пишіть в коментарях, дам на це посилання. Ну, якщо ви працюєте з цим підручником, я гадаю, що ви обізнані вже із платформою. So, the first task, look at the photos and discuss the questions in pairs. Погляньте на ці фото і дайте відповіді на питання в парах. So, what can you see in the photos? Що ми бачимо на цих фото? So, we can see different people. Ми бачимо різних людей. Photo one. We can see two women. Photo two, we can see a man. And photo three, we can see <laughs> a man too. So, what do they do? Чим вони займаються? Ми маємо здогадатися, we have to guess their jobs. Ми маємо здогадатися їх професії. Ну, чесно кажучи, я не здогадаюсь їхню професію. I can't guess their jobs because they can be teachers, doctors, policemen, so anyone. Task two. So let's read the text and complete it with the correct words from the list. Прочитаємо текст зараз about my dream job. Робота моєї мрії. І доповнимо ці професії, ці тексти професіями. Про які, про які ж професії вони говорять. So, hello, our names are Kate and Asia. Ася. Привіт, наші імена Кейт та Ася. We are and founders of Sleeper. Ми кимось являємося, так, і є засновницями, мабуть, Sleeper, мається на увазі um, фірма. Sleeper is the world's first walking sleepwear. Угу. Sleeper – це перша а, фірма а, одягу для сну. Причому walking sleepwear мається на увазі, що це ще одяг для сну, в якому можна ще ходити на вулиці. We create pajamas. Ми створюємо піжами. You can wear them at night and in the afternoon. І ви можете їх одягати вночі та вдень. Look, this is our model. Поглянь, це наша модель. She is wearing a black pajama set with feathers. Вона на ній одягнена чорна піжама з пір'ям. And this is our photographer. She is taking photos of the new collection. А це наш фотограф, вона робить фото нової колекції. Ну, звичайно, що це businesswomen, yes? Це businesswoman наші. So we are businesswomen and founders of Sleeper. Отже, перший пропуск – businesswomen.
The second. So, hello everyone, my name is Alexander Zhuk and I'm the best in Ukraine. Оце може бути або hairdresser, або teacher. Привіт, мене звати Олександр Жук, і я найкращий в Україні хто? I teach I T. Ну, отже, teacher. Якщо він викладає, то це він вчитель. Teacher. I teach I T to children who can't hear. Я викладаю інформатику дітям, які е, з особливостями слуху, так, хто не може чути. Look at this photo. Поглянь на це фото. These are my students. Це мої учні. We are on the excursion together. Ми на екскурсії разом. Ну і останнє, звичайно, у нас hairdresser, перукар. Hi there, I am Alexander Hodos and I am a hairdresser. You think that only women can be good hairdressers, but that's not true. Ви гадаєте, що лише жінки можуть бути гарними перукарями, але це неправда. Ну, personally, I don't think so. Особисто я так не гадаю. I cut hair and do hair every day. Я е, можу підстригати і робити зачіски щодня. Look at this photo. I'm cutting my client's hair. Поглянь на це фото. Я підстригаю е, волосся моєї клієнтки. Ну, круто, круто. So, отже, businesswomen, uh, teacher, hairdresser. Great. So, and now let's choose T for true or F for false. So, you can wear pajamas only in the afternoon. It's false. Обводимо F. Ми можемо одягати ці піжами не лише вдень, але, але ще й вночі. Ну, мається на увазі про фірму. Там дівчата шиють модельні е, піжами, так, які можна одягати і вдень, і вночі. Sleeper has gone one uh, director. У Sleeper є два, один директор. Ні. Ну, виходить, вони ж businesswomen, отже їх двоє. False. False також. The best teacher in Ukraine teaches science. Найкращий вчитель України викладає природу. No, false. Знову ж таки, I T. So he teaches I T. Only women can be hairdressers. Та що ж таке, знову false. Лише жінки можуть бути перукарями. Ось усі відповіді false, любі мої. Ну, ось так виходить інколи в житті. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Read it right. А зараз ми з вами звернемося до нашої фонетики. Згадаємо з вами uh, phonics, вимову літери I. I має два звуки, короткий E sound та довгий I sound. Зараз ми з вами прослухаємо, повторимо за диктором прочитання цих слів з коротким та довгим звуком, звуками, так, які позначає літера I, E та I. Усі бажаючі можуть також відсканувати цей Q R-код і послухати ще раз це аудіо.
It, dem, sip, slim, sept, rib, when, pet, thin, I, rise, kite, tie, lie, wise, mice, nice, fine, file, dine,
Якість звуку, звичайно, не найкраща, але те, що ми почули, так? Отже, короткий звук E sound, довгий звук I sound. А, довгий звук I sound, літера І в кінці слова німа, пам'ятаємо, так? Це magic letter, яка у нас не вимовляється, але вона змушує літеру I вимовлятися так, як вона називається в алфавіті. I, так? Але літера І не читається. Окей. Виконаємо вправу чотири B. Listen and write the words in the correct box. Спробуємо це зробити разом. Якщо не вийде, я зупиню, звичайно, відео і виконаємо, виконаю цю вправу, щоб потім вам показати, тому що якість звуку бажає кращого, звичайно. Зараз я трошки накручу собі більше зроблю, тому що нічого не чути взагалі.
pig, mine, when, dine, lie, thin, in, wise, rib, mice, it, rise,
It,
pit,
rice,
kite,
pit,
slim, dim,
kite,
fine.
slim, dim, fine. Fine, і я ще пропустила lie. Окей, ось ці слова всі. Отже, а, короткий звук І. It, pig, pit, thin, in, rib, slim, dim, win. Довгий I sound. Mine, rice, dime, nice, mice, kite, fine, lie. Great, well done. Ну, звичайно, що диктує дуже швидко, погана якість звуку, ну, але ми з цим впоралися. Вправа п'ята. Complete the sentences using the words in brackets. Доповніть речення, використовуючи слова у наших е, дужечках. Дивіться, у нас стоїть хрестик cross і стоїть tick, галочка. Якщо це хрестик, це значить, що нам не потрібно цього робити. І ми повинні написати з вами ем, заперечення. Не роби цього. Якщо галочка, то навпаки, роби це. Щоб зробити таке заперечення імперативу, тобто наказового способу, нам достатньо починати це речення зі слова don't. Наприклад, make і хрестик. Don't make videos in the cinema. Не знімай в кіно. Другий, у нас стоїть галочка, отже, просто починаємо зі слова put і все, більше нічого не потрібно. Отже, put the rubbish in the bin. Викидай, будь ласка, сміття до е, смітника. Третій, стоїть хрестик і слово play, отже, не грай. Don't play. Don't play. Уже слово play у нас, до речі, є, ви бачите? Don't play on this playground. The sandbox is dirty. Не грайте на, цій, на цьому гральному майданчику, так? Далі, четверте, стоїть галочка. Тобто це зелене світло нам. Мийте руки. Wash your hands after the playground. Wear the helmet. Одягайте, будь ласка, шлем in the skate park. І останнє, не будьте, ну, ведіть себе добре, да? Не розкидайте речі в готелі. Don't. Don't be messy in the hotel. Отже, робимо що? Висновок. Якщо ми хочемо щось комусь наказати або сказати, що треба робити, починаємо речення з дієслова put, wash, wear. Якщо ми хочемо заборонити щось комусь робити, ми починаємо речення зі слова don't. Don't make videos. Don't play on this playground. Don't be messy in the hotel. Вправа шоста. Think of five things to do and five things not to do in these places. Подумайте про п'ять речей, які треба робити, і яких не треба робити у цих місцях. Тобто п'ять речень має починатися з дієслова, а п'ять речень має починатися із заперечення don't, наприклад. Так? So, um, complete the sentences. Ну, for example, ось, наприклад, don't be noisy, так? Не будь шумним, гамірним, якщо ти вже в кінотеатрі. Uh, don't be noisy або don't talk. Don't talk, yes? А, можна тут ще не було написати там switch off your mobile phones, for example, так? Don't take, don't touch, don't touch, uh, don't touch the statues. Не торкайтесь, будь ласка, цих виробів. Don't touch the statues. Uh, next, for example, don't be messy. Не будьте, не, роз, не розкидуйте речі, так, у готелі. Don't be messy. Don't be messy at the hotel. At the hotel.
Or even in the hotel, yes, in the hotel. Я написала приклад заперечення, а ви складіть приклад тепер стверджувальних речень, як треба себе поводити у цих місцях. Угу. For example, run, або uh, ride, fly, be careful, for example, and so on. So, that's all for today. Сьогодні у нас було чудове заняття, на якому ми прочитали про е, професії, абсолютно різні професії, професії нашої мрії, повторили з вами а, ті два звуки, які дає літера I, короткий І та I sounds. Ну і, звичайно, розібрали з вами наказовий спосіб, так, накази в стверджувальній формі та заперечній. That's all for today. Зустрічаємося з вами на наступному уроці, сьомому, на уроці, який буде присвячений writing, письму. Будемо з вами працювати на сторінках сорок першій, сорок другій нашого підручника. Як ви бачите, що наш другий юніт доходить вже свого завершення кінця. І далі нас чекає Project та Revision. І швидко дуже ми перейдемо вже до розділу Weather, погода. Це, мій, до речі, моя одна з улюблених тем при вивченні англійської мови Weather. We are gonna to talk about weather. Okay, so that's all for today. Goodbye. See you soon.